Гей, ви хто? Що ви робите? Це китайська локшина? Ні, тільки не локшина. Припиніть, негайно. Фух, мамочки, це був просто жахливий сон. О, яке яскраве сонце! А це означає, що час виходити на роботу в локшину. Погнали дивитись новий ролик. Яку локшину ви бажаєте, гостру чи звичайну? Бабуся, ви мене чуєте? Будь ласка, вкажіть пальцем на локшину, котру треба приготувати. Ось цю. Чудовий вибір. Ви перша в історії нашого закладу, хто з'їсть так багато локшини. От, можете спробувати. Смачного! О, виглядає апетитно. Я із задоволенням спробую. О, ні, щелепа впала. Що ж робити? Це понад мої сили. Добре, треба допомогти їй знайти щелепу, бо вона ніколи звідси не піде. Мем, прошу. Я знайшов її. О, вона кусається. Ні, на мене напала щелепа. А, врятуйте! Мем, мем! Ой, мамочки, що відбувається? Я не розумію. Ой, а ось і моя щелепа. Знайшлась. А ну-ка, давай залазь на місце. Нам треба поїсти локшини. У нас її так багато. Мм, так, навіть дуже смачно. Який дивний молодий парубок. Яка красуня зазирнула в нашу локшину. Зійти з розуму. Здається, я закохався. Ласкаво просимо в нашу локшину, чарівна леді. Сідайте, сьогодні я буду вашим особистим офіціантом. Чого бажаєте? А, маленьку локшину? От стільки? Ні, мені потрібно ще менше. Серйозно? Добре, я вас зрозумів. І так, увага, ваша локшина. Смачного! На вигляд дуже смачно. Зараз спробуємо. Вау, це те, що треба. О, ні, здається, я знову переїла. Так, таке трапляється. Але ми сходимо на побачення. Монстр у локшині, рятуйте! Зачекайте. Ви готові зробити замовлення? А, ось це мені й потрібно. Супергостра локшина. Несіть її. Так, локшини, локшини, дайте мені локшини. Будь ласка, ваша локшина. Так, це супергостра локшина. Нарешті я її з'їм. Хоча перцю можна було більше покласти. Мм, як же я зголодніла. Так, вже відчуваю, як всередині мене все кипить. Як же здорово! Стає все спекотніше і спекотніше, все спекотніше і спекотніше. Так, це справжній рок.
Вибачте, але за правилами нашого закладу я маю ліквідувати пожежу. Так, ось так набагато краще. Хоча можна іще. До нас прийшла людина-павук? Я в шоці. Ох, який же він вразливий. Гаразд, давайте подивимось, що в них є тут. Ось це сон мені наснився. О, так це не сон. Це і справді людина-павук. Хочете сирну локшину? Добре, для вас все буде в найкращому вигляді, мій герой. Прошу. Дякую, друже. Давай спробуємо. Ох, вже ця гравітація. Ой, все, ну їх ці палички буду їсти руками. Ого, ось це смакота. Ваша локшина сама смачна, що я коли-небудь куштував. Ням-ням-ням. Ай, я вдавився. Локшина клас, падіння неприємне. О, ні, де моя маска? Ти мене не бачив. Ось це так. Який милий носик. Ні, це ти дуже милий. Добрий день, ласкаво просимо в кращу локшину в місті. Можете зробити замовлення. Ох, вже ці закохані. Та на це дивитись неможливо. Ах, я вважаю це протизаконним. Все, ви мені не лишаєте вибору. Додам трохи вогника у ваші стосунки. М-м-м. Ого, твої губи такі гарячі. Мені було приємно. А! Мамочки, пробач, будь ласка. Що ти накоїв, Зак? Знаєш що? Я виключаю тебе із клубу математиків. Більше не пиши мені. А, хто це? Ви так зустрічаєте гостей? От, прошу, ваше замовлення готове. Чорна локшина для Венздей. Смачного. Що ж, спробуємо. Ну як? Жахливо, що за гидоту ви мені принесли? Це неможливо їсти. І я більше не буду. Але як же так? У нас найкраща локшина в місті. Зараз я покажу вам, що таке найкраща локшина. Ви коли-небудь їли свіжих могильних черв'яків? Ні? Так от знайте, вони смачніші, ніж у всьому білому світі. Наполегливо рекомендую включити їх у ваше меню. Вона з'їла хробака? О ні, мене зараз знудить. Тримайся ти на роботі. Вона потягнула ще за одним. А. Добрий день, прошу вибачення, але до нас тваринами не можна. Так, так, такі правила. Чудовий вибір, мем. Зараз я все приготую. А що відбувається за третім столиком? Містер, з вами все гаразд? Це ще що таке? Собака? Просто обурливо. Я ж сказав, в наш заклад не можна з собаками. Викликаю поліцію. Ану стояти, я сказав. О, соуси я заберу, вони смачні. Ану, поверни назад.
Вибачте, але до нас. О, як мило з вашого боку. Ауч! Між нами пробігла іскра, я побіг за стіл. Містер Клоун, де ви? Заберіть ці безглузді кульки. Замовлення робити будете? Хочете райдужну локшину? Серйозно? Добре, зараз приготую. Ну що ж, виглядає цілком апетитно. Мм, ой, ай, не можу дихати. Я вдавився. Що робити? Рятуйте! Хлопче, хлопче, я зараз задихнусь. А, все, я більше нічого не відчуваю. Бачу світло. Привіт, бабуся. Який жах! Тільки не в моєму закладі. О, ауч. Ха-ха-ха. Ти купився, купився. А я непоганий актор. Час бігти. Я дуже голодна. Принесіть мені поїсти. Мені нічого з цього не подобається. У вас жахливе меню. Гидота. Я не хочу вашу жахливу локшину. Термінове включення. Гучний плач лунає по всій планеті. Хтось нагодуйте, малятко. А може, ти будеш шоколад? У мене є такий, і ось такий ще є. Будеш? Давай. Що ж з цим робити? О, до мене прийшла ідея. Спеціально для цієї капризної малечі я приготую солодку локшину з мармеладу і цукерок. Так, упевнений, їй сподобається. А-а-а. О, що це? Виглядає прикольно. Я спробую. Ого, це мармеладки? Здорово. О, мармеладна локшина з шоколадним сиропом. Так, вийшло. Локшинна. Гаразд, я така голодна, що доведеться зазирнути в цю забігаловку. Прошу, сідайте. Ознайомтесь з нашим меню. Яка нудьга для бідних. Якщо ви не зрозуміли, я дуже багата. Зрозумів. Зроблю все в найкращому вигляді, та за такі гроші я можу чисте золото подати. Мадам, спеціально для вас сама дорога локшина в нашій локшинній. Колір приємний, таке навіть куштувати не соромно. Ауч, вона ж тверда. Як мені її їсти? Що ж робити? Мадам, одну секунду, я все вирішу. Справа в тому, що цю локшину не треба їсти, її треба носити. Ви просто неперевершена. На подив я лишилась задоволена. От ваші чайові. Та це найкращий день у моєму житті. Сподобалось наше відео, тоді швидше ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ще пишіть в коментарях, якого відвідувача ви хотіли б побачити.